Терористи продовжують порушувати мінські домовленості. З важкого озброєння вони гатять по силах АТО та мирних населених пунктах. Вночі вони максимально близько підійшли до позицій наших бійців і обстріляли Комсомольськ, намагаючись таким чином перекинути відповідальність на українських військових. Сьогодні вночі від обстрілів здригнувся і Донецьк. Жителі міста чули звуки потужної артилерійської канонади, зокрема в Київському та Куйбишевському районах. Люди повідомляють про те, що один зі снарядів влучив у житловий будинок, зруйнувавши три квартири. В результаті обстрілу загинула одна людина. Неспокійно вночі було і в станиці Луганській та Щасті. Населені пункти обстріляли з мінометів. У результаті частина жителів залишилась без світла. Наразі ж ремонтники вже відновили електроенергію.
Російсько-терористичні війська минулої доби вели вогонь з артилерії, мінометів, озброєння танків, кулеметів та стрілецької зброї по нашим позиціям в районі Авдіївки, Опитного, Пісків, Водяного, Верхньоторецького, Веселівки Другої, Новоласпи, Старогнатівки та Щастя. Після опівночі загарбники застосовували виключно 120-мм міномети. Зафіксовано один обстріл і на Маріупольському напрямку. Майже годину злочинці вели вогонь по Широкиному з 82-мм мінометів, але, отримавши адекватну відповідь, мало не відразу ж почали запрошувати перемир'я. Чи не вперше наші військові мали спокій на Луганському напрямку.
Бої у Широкиному вже стали звичними для наших військових, але бійці батальйону «Азов» говорять про те, що найближчим часом тут можливі провокації і повномасштабний наступ. За їх даними, терористам підвезли нові боєприпаси. Широкине наразі залишається однією з найгарячіших точок на Донбасі. Вогонь по ньому терористи відкривають із важкого озброєння. Крім того, біля траси Маломиколаївка – Мирне – Успенка бойовики розгорнули кілька так званих центрів бойової підготовки і мінімум два посилених батальйони. Тут вони зосередили багато важкої бронетехніки і артилерії. Загалом терористи проводять ротацію своїх підрозділів на низці ділянок Маріупольського напрямку. З півночі через кордон з Росією на Донбас прибули кілька груп російських найманців.
Наблюдаем.